Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили з лжепророками їхні батьки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, треба нам трошки задуматися над словами, котрі ми почули в сьогоднішній літургії читань. Ці слова, вони дуже незвичні, а може навіть дуже прикрі для людей, котрі не йдуть за Ісусом Христом, котрі систематично, підкреслюю, систематично не похиляються над Божою наукою. Натомість для нас, учнів Ісуса Христа, котрі йому стараємося бути вірними щодня, ці слова повинні бути досить зрозумілі, і ці слова повинні наповнювати нас такою радістю і бажанням, щоб бути ще більш ревними християнами. Ну, якщо би така людина, можна так сказати, з вулиці почула би слова апостола Павла, що не варто в сьогоднішньому часі одружуватися, бо це приносить багато проблем, то могла би досить так скептично подивитися на християнство. А ще більше, якщо би почула науку Ісуса Христа про блаженство, що блаженні вбогі, ті, котрі плачуть, ті, котрі борються за щось, то також сказав би, я не хочу. Сьогодні людина хоче жити в радості, бути щасливою, не перейматися багатьма речами. Ми живемо тільки один раз на землі, і треба це життя прожити так, щоб не було шкода, що втратив цей час. І насправді ми хочемо бути щасливими, ми хочемо бути радісними, ми йдемо до Небесного Царства. І це царство у вічності, сповнене радості і любові, нам обіцяє наш Господь Ісус Христос. Але усвідомити нам треба одну важливу річ, що ми тільки в дорозі до Небесного Царства. Так, ми все більше наповнюємося ним, ми все більше відкриваємо його в нашому житті, але все одно ми є в дорозі. І одним з таких мандрівників був святий апостол Павло. І, власне, з перспективи мандрівника він говорить, ділиться своїм досвідом з іншими учнями. Знаємо, хто такий святий Павло. Той, котрий був прирівняний до апостолів своєю ревністю в проголошенні Ісуса Христа, котрого зустрів в своєму житті. Навернувся в чудовий спосіб і з великого переслідувача християн став великим апостолом, завдяки котрому також і ми, котрі колись належали до язичницьких народів, ми також віримо в Ісуса Христа. Яке було життя святого Павла? Постійно в дорозі, переслідування, непорозуміння з багатьма людьми, не приймали науку Павла, часто був битий, навіть до смерти, був у в'язниці, терпів на морі шторм. Господь його вів через ці всі випробування. І тому святий Павло говорить, що ось в такій ситуації, якщо ти хочеш бути Божим воїном, якщо ти хочеш проголошувати Ісуса Христа, трошки немає часу на те, щоби займатися своєю родиною, щоби займатися вихованням своїх дітей. Служіння церквам, котрі заложив апостол Павло, воно вимагало повного заангажування. Принаймні, так він розумів своєю ревністю. Настільки Христос був для нього важливий, настільки Він змінив його життя, що святий апостол Павло повністю присвятив ціле своє життя служінню Господу Богу. І, власне, тому апостол Павло говорить, що в цьому часі я вам не раджу, щоби спеціально шукати, де би до кого притулитися, щоби не відчувати самотність в своєму житті. Так, якщо ти є в подружжі, то дуже добре.
Передусім шукай Господа Бога і живи Божим благословенням у своєму подружжі. Якщо ти не маєш чоловіка або жінки, то спеціально не лізь зі своєї шкіри, щоби тільки одружитися, як часто сьогодні ми бачимо на першому зустрічному, або не подумавши, або навіть впрягшися в одне ярмо подружнього обов'язку з невіруючим, пізніше переживаючи з цього приводу великі проблеми, в якій вірі виховувати дітей, за якими вартостями, чи християнськими, чи язичницькими, власне, апостол Павло, дивлячись на цю всю ситуацію, говорить, краще в цьому часі залишитися так, як кожне є, а віддати своє життя служінню Господу Богу. Чому ще було таке переконання в апостола Павла? Тому що в церкві за його часів була така загальна свідомість, що Ісус Христос ось-ось знову прийде у своїй славі. Вже немає часу на всі інші справи. Треба повністю віддатися Господу Богу. Це зараз ми вже знаємо, що Ісус Христос ніхто не знає ані дня, ані години, вже пройшло 2000 років існування церкви. Але для кожної людини особисто ця зустріч з Ісусом Христом у своєму житті, тобто перехід з цього життя до вічності, може наступити в будь-який момент. І сьогоднішні часи, часи війни, часи, коли бомблять наші мирні міста, ми бачимо, що можна дуже легко не дожити до завтрашнього ранку. І тому, з однієї сторони, не знаємо, коли прийде Ісус Христос у своїй славі, так, щоб всі Його побачили одночасно, стали в правді, а з другої сторони, наша особиста зустріч з Христом може відбутися дуже швидко і несподівано. І тому до цього треба бути готовим. Також в цьому самому ключі треба розуміти повчання Ісуса Христа. Сьогодні, наприклад, ми бачимо в соціальних сітях такий праведний гнів військових або людей, котрі дуже міцно заангажовані у визвольну боротьбу в нашій країні, коли бачать, що інші бавляться, не переймаються, взагалі живуть так, якби не було війни в нашій країні. Тішаться, бавляться, живуть в достатку.
І Ісус говорить: біда вам таким, тому що ви вже отримали свою нагороду. А коли людина плаче з приводу гріхів, котрі бачить, коли людина переживає за різні ситуації і в суспільстві, і в житті інших людей, коли старається відмовлятися від якихось благ, щоби допомогти в потребі воїнам чи людям, котрі залишилися без даху над головою, чи в якихось інших ситуаціях, працює на спільне добро, така людина змучена, така людина віддає своє життя, але це, власне, є властива постава християнина, тому що ця людина є на дорозі, вона є в мандрівці, вона не має де схилити голову, як говорив Ісус Христос про себе. І, власне, кожний в цій ситуації сам дивиться, наскільки він спроможний присвятити повністю своє життя Господу Богу, або, може, в нього така ситуація життєва, що він мусить свою увагу, свої зусилля розділяти також і на інші справи, відповідальність є за інших людей. Головним знаменателем всіх наших зусиль повинно бути, що Бог є над усе, перша Божа заповідь, а тоді все інше буде нам дане. Господь благословить всім тим, котрі йому служать, дає їм і відповідні матеріальні засоби, і відповідних людей, і помічників в дорозі до Небесного Царства, і відповідного чоловіка, і відповідну жінку, і знання, і можливості. Але тим, котрі передусім стараються про Боже Царство і Його справедливість. А все решта додає Ісус Христос. Амінь.
Богу подяка.